Свого часу Лукас Поуп своєю Papers, Please нічогенько порвав шаблони, побудувавши всю гру навколо чортівні під назвою «Бюрократія». Маленька білоруська студія Weappy пішла ще далі. Їхня This Is The Police присвячена корупції. Зустрічайте, Джек Бойд. Йому шістдесят. Він лисий, сидить на таблетках, їздить на драндулеті. Та Джека це не влаштовує. Стариган хоче за сто вісімдесят днів до звільнення нашкребти собі півмільйона доларів. Бо мільйон, як він сам каже, це занадто тиражно. Для цього йому доведеться зрадити давнім принципам. Раз сидите у кріслі керманича правоохоронців, то рятувати Фрібург від злочинів ви будете чужими руками. Кожного ранку Джек переглядає пачку газет, заводить свій ридван, їде на роботу, ставить собі платівку під настрій та розглядає макет міста. Щойно приходить звістка про злочин, слід швидко вирішити, скільки своїх відсилати на виклик. Кидати всіх чи ризикнути успіхом і зоставити когось про запас. А може викликати спецпризначенців та й по всьому, але найцікавіше стає, коли справа обертається невеличким текстовим квестом, де лише один варіант дозволить піймати злочинця та обійтися без жертв. Кмітливість знадобиться і під час розслідувань, хоча наші детективи самі збирають докази та свідчення, відновлювати ланцюжок подій доведеться саме гравцеві. Інколи наших послуг потребують сильні міста цього. Мерзотний мер, впливові мешканці міста та мафія. Тут і починаються клопоти. Бо This is the Police надзвичайно непрозора. Навіть у звичних викликах ми не отримуємо нічого, окрім фраз «впіймано зловісника чи ні» і чи є постраждалі серед цивільних. Жодних тобі постарештних процедур, де начальник поліції безпосередньо задіяний, жодної можливості дізнатися, як успішні справи або скоєні злочини впливають на загальну криміногенну ситуацію в місті. Ти можеш десятки днів запобігати кожному злочинові, але варто пропустити бодай дві-три забаганки від мера, а він, скотиняка, часто дзвонить тоді, коли вільних офіцерів нема, як усе, мерія невдоволена ефективністю поліції. Вам зменшують бюджет і доводиться скорочувати штат. Цілуєш п'яте мерові, отримаєш і збільшення штату, і кращу зарплатню, і можливість викликати спецпідрозділ більше одного разу на день. Братаєшся з мафією, вони допоможуть перетворити конфіскат на гроші, швидко і дієво усунуть проблемних осіб та щедро платитимуть, якщо регулярно відправляти своїх людей на непротокольні виклики. А от мешканці міста можуть поліпшити як репутацію поліції, так і стан гаманця. Лише уважно читайте тексти прохань.
У наш час, коли розробники всюди тицяють генерацію всього на світі, This is the Police вражає неймовірною кількістю унікального змісту. Кожен поліцай зі своїм писком, іменем та додатковими характеристиками існує в єдиному екземплярі. Кожна справа стається у фіксований день та час і має неповторний текстовий супровід, що у свою чергу дозволяє без проблем переграти день, якщо щось пішло не так. А гра на хвильку триває понад два десятки годин. Але є одне але. Підлеглі поліцаї все одно залишаються не більш ніж мальованими личками з числовим параметром професіоналізму. Уся взаємодія зводиться до поховати, звільнити, перевести на іншу зміну, оголосити мертвим, замовчати смерть і забирати собі в кишеню його зарплатню. Так само зі справами. Хай текстівки стабільно класні, ігролад дуже швидко викликає позіхи. Та ж Papers, Please постійно тримала у напрузі й вимагала наших дій, розбавляючи сюжетними вставками. А от у This is the Police, навпаки, стежити за розвитком тутешньої історії в рази цікавіше, ніж у неї грати. Історія загалом чудова, хоча вона інколи дає тріщини. Зокрема, на самісінькому початку з нами зв'язується ватажок мафії і робить пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Ні, чисто теоретично вам дають вибір, але він ні на що не впливає. Ви або добровільно лягаєте під каблук мафії, або після смерті колеги розумієте, що іншого вибору нема. Інша непевна річ – це намагання гри торкатися провокативних тем. От саме що намагання. Скажімо, мер відразу просить вас звільнити всіх чорних копів, бо у місті здійнялася хвиля расизму. О, невже скандали та інтриги? Довготривалих наслідків у сюжеті та впливу на моральний портрет Джека ці випадки, попри всю свою сміливість, не мають.
And you appeared in the night, just a shadow.
This is the Police взагалі не потрібен її ігролад. У ній чимало краси, історія, заставки, Джек у виконанні Джона Сент-Джона. Хто не в курсі, він вже був голосом Дюка Нюкема. Фантастичний підбір музики, де джаз сусідить з Бетховеном, звуки дощу, шарудіння шторок і пил, що літає у повітрі під час сюжетних сцен. Ось вони, цеглинки, які будують неймовірну нуарну атмосферу. Але все це швидко посувається на задній план, звільняючи місце для інтерактиву, вчасного клацання по віконечках викликів, одноманітного і нудного інтерактиву, який набридає буквально після першої з багатьох годин гри. Для вас розслідування вів Михайло Карпань. Текст писав Олег Куліков, а монтував відео Володимир Вітовський. Підписуйтесь на YouTube канал, відвідайте сторінки PlayUA у соціальних мережах та не забувайте про сам портал. Також ознайомтесь з відео творчої спільноти «Стругачка» за посиланням на екрані. До зустрічі!